У всіх у нас вдома є отакі чудові коробочки, в яких зберігаються наше насіння. От. Я сьогодні дістала кілька пачечок і зрозуміла, що я багато хочу від свого насіння, бо коробку з ліками я часто перебираю вчасно, от, а тут, а тут виявилося не все так добре. От, тому от зараз я передивилася до двадцять, кінця двадцять п'ятого року, тут ще до кінця двадцять шостого року, двадцять сьоме, це прямо добре, двадцять шостий. Це я вже дуже давно купляла, але все одно до кінця двадцять шостого року обіцяють. Так, перець. Перець же цього року, якщо не посадила, то вже все. І так, я тільки знайшла сьогодні бурячок. Да? двадцять четвертого року закінчився термін придатності. Не дивлячись на те, що Голландія, все добре, але сход-, зійшло буквально кілька рослинок, і то, мабуть, якесь щастя. Так? Потім Сингента, Голландія. А тут, виявляється, двадцять третє число рік. Що тут у мене морква каже? Морква взагалі нічого не каже. Але я теж думаю, що купляла перед повномасштабним вторгненням, то вже час її викинути. Кукурудза до двадцять шостого. І так, я вам рекомендую прошуршати з усіма своїми насінинками. Ми їх купляємо, вони нам подобаються. Дивіться, двадцять четвертий рік. От, але вже час з ними прощатися.